Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Я цілий рік не витрачала свої жабси, щоб потім набрати щось смачненького. Для тих, хто не шарить, в Польщі є магазин «Жабка», і є там така система, де ти накопичуєш жабси. Накупляєш продуктів на певну суму і, виходить, 1 злотий дорівнює 4 жабсам. Ну, наприклад, купляєш батончик за 4 злоти, і вже в тебе є 16 жабсів. Ну, а зібравши певну кількість жабсів, ти можеш обміняти їх на щось в магазині. І ось я накопичувала їх цілий рік, зі мною ще поділилися, але в мене всього 7085 жабсів. І сьогодні моя задача обміняти ці жабси на як можна більшу кількість солодкого. Я вже в магазині, зараз будемо обирати. І перше, що я візьму, це молочна канапка. На неї не потрібно витрачати багато жабсів, і я таке ще не куштувала. Для різноманітності я вирішила взяти щось солоне, і мій вибір пав на маленьку пачку чіпсів. Вона теж недорога. Ну і, звісно, куди ж без маршмеллоу. Я хотіла желейки, але мене перемкнуло на зефірки. Далі я помітила, що ведмедики Барні теж недорогі, тому я взяла одного. Треба щось попити, і я обрала пепсі. До речі, у мене вже 3900 жабсів. З кожним разом все менше і менше. А я тим часом беру Skittles. До мого кошику летить круасанчик. Ще я хочу взяти таку кокосову штуку, я не знаю, батончик це чи що. Вона теж недорога. Щось у мене замало напоїв, тому я візьму такий кавуновий сік. Ось так вже виглядає мій кошик. Погодьтеся, що смаколиків там вже немало. І так, в мене вже залишилось 1500 жабсів. Це досить мало, і на ці жабси я вже не хочу набирати всяких дрібничок. Кілька хвилин роздумів, і я обираю таку пачку печива. Ну і все, в мене залишилось 130 жабсів, і за ці жабси нічого взагалі не візьмеш. Тому я просто пішла на касу і показую вам чек. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, прошу поставити лайк та підписатись на мене. Мені буде дуже приємно. До зустрічі!